Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТК, як завжди, у цій порі програма «Формула здоров'я». Сьогодні в програмі «Формула здоров'я». Вузловий зоб. Що це таке? Чому розвивається вузловий зоб? Який ризик, що він переродиться на злоякісне утворення? Чи існує профілактика розвитку вузлового зобу? На ці та інші питання відповідатиме лікарка-ендокринологиня медичної практики «Профі мед» Ольга Рудко.
Вузловий зоб – це є порушення в структурі щитовидної залози, тобто це є утворення в щитовидній залозі. Вузлові зоби є різні. Є вузловий зоб, спричинений йодною недостатністю. Є вузловий зоб, який собою вже являє злоякісний процес. Це потрібно діагностувати і найкраще звертатися до лікаря УЗД найперше, тому що випадковість – це є зараз наша реальність. Тобто багато людей, не знаючи, що в них є якісь новоутворення в щитовидній залозі, діагностують вперше і дізнаються про це вперше при УЗД-діагностиці. Вузловий зоб – це захворювання, яке потрібно спостерігати.
Визначити причину появи вузлів на щитоподібній залозі доволі складно, але можна виділити основні причини, які можуть спровокувати процес розвитку новоутворення.
Причиною вузлових утворень в щитовидній залозі найчастіше є йодна недостатність. Так як наша область входить до ендемічної зони по йодній недостатності, тому ми часто маємо причину новоутворень щитовидної залози як вузловий зоб. Немає значення, в якому віці ми це виявляємо. Це може бути знайдено як в дитячому віці, так і в дорослому віці, незалежно від статі, як чоловіча стать, так і жіноча стать. Найчастіше, звичайно, проявляється більше в жінок. Так як в жіночій гормональній системі зв'язано все між собою, тобто репродуктивна система зв'язана з щитовидною залозою. Якщо є порушення в репродуктивній системі, також можна виявляти порушення в щитовидній залозі.
Основні симптоми вузлового зобу – збільшення щитоподібної залози, труднощі при ковтанні, кашель, зміна голосу, задишка.
Симптоми, як такі, не проявляються, коли цей вузлик маленьких розмірів. Тобто, якщо вузол має до сантиметра, якщо вузлик має навіть 1,5 сантиметра, ми його не помітимо ззовні, і людина навіть не може не знати, що в неї є вузловий зоб. Але коли вже з'являється ззовні новоутворення на шиї у вигляді такої певного, як би то сказати, округлого утворення на шиї, то тоді це вже Треба обов'язково пройти на УЗД-обстеження, щоб визначити причину. Тобто не причину, а як ми далі себе будемо поводити, чи потрібна пункційна біопсія, чи не потрібна пункційна біопсія. По останніх даних Міжнародної асоціації ендокринологів ми призначаємо пункційну біопсію незалежно від розміру вузла. Колись було, що більше сантиметра ми призначаємо пункційну біопсію, але якось останнім часом показано, і нам наша клінічна практика показує, що новоутворення бувають як 4 мм, так 6 мм, так, таке маленьке, і вже дає метастатичні ураження в лімфатичні вузли. Тобто тепер ми призначаємо пункційну біопсію при описі вузла, який нам не подобається.
З метою профілактики розвитку вузлового зоба слід забезпечити надходження в організм достатньої кількості йоду з їжею та водою. Лікарі рекомендують щорічно відвідувати ендокринолога та виконувати ультразвукове дослідження для виявлення патології на ранній стадії.
Вузлові зоби теж мають схильність генетичну, особливо по жіночій лінії. Якщо у бабусі, у мами був вузловий зоб діагностований, деякі оперовані, бо так як в минулих роках, ще десь на початку 90-х, у нас не було таких діагностичних процедур, як ультразвукова діагностика на таких високих рівнях, як зараз. Так? Коли знаходили великий вузловий зоб, його зразу оперували. Тепер ми можемо диференціювати, що потрібно оперувати, які не потрібно оперувати, і попередити ці вузлові утворення. Якщо це генетично спровоковано, ми не можемо. Тому що ген – це така річ, на яку ми поки що не можемо повпливати. Ми можемо повпливати на що? На фактори, які провокують розвиток. Так, фактори. Що це таке? Це йодна недостатність в першу чергу. Тобто для всіх рекомендація – це є йодована сіль в першу чергу. Йодована сіль, яка вживається для приготування їжі у всіх сім'ях, правильно? Йодована сіль повинна бути, там є термін придатності. Це є 7 місяців. Якщо йодована сіль від дати виготовлення вже пройшло 7 місяців, це вже просто звичайна сіль, кам'яна. Тобто йоду там не міститься. Морська сіль, як в нас пишуть, так, вона не містить тієї кількості йоду, яка спеціалізована, спеціальна йодована сіль. Тобто, і правильно її подавати до страв – це в кінці приготування. Є люди, я знаю, жінки, які солять зразу на початку страву, так, коли готують, але це неправильно. Йод виварюється, і це звичайна кам'яна сіль ми отримуємо.
Тому обов'язково для діток, для дорослих йодована сіль до вживання. Так, колись ще, можливо, ви пам'ятаєте, за тих ще часів, років 30 назад, четвер – це був рибний день. По садочках, по школах. Чому? Тому що морська риба особливо, так, вона містить теж певну кількість йоду, морепродукт. Зараз ми чомусь багато людей не вживають ні морепродукти, ні рибу не так люблять, так? А колись це була профілактика своєрідна. І колись в школах роздавали такі препарати, як антиструмін, маленькі таблеточки раз на тиждень. Там є максимальна доза йоду, яка дається раз на тиждень. Зараз профілактики в школах такої немає. Ця відповідальність покладається на батьків. Тому батьки, будьте уважні, стежте за здоров'ям своїх діточок, особливо якщо у вас обтяжений анамнез сімейний по вузлових утвореннях, то, будь ласка, слідкуйте. Для дівчаток це є дуже важливо, коли починається менструальний цикл, десь 11-12 років, провести перше УЗД щитовидної залози.
На сьогоднішній день вченими розроблені чіткі алгоритми дій при виявленні вузлового зоба, в першу чергу спрямовані на виключення злоякісності вузла. Тісна співпраця лікаря-ендокринолога і пацієнта допомагає вирішувати складні завдання з таким непростим захворюванням.
Самостійно призначити препарат йоду, я не буду називати торгові марки, так, це вже хай призначають лікарі-ендокринологи, я б не радила, напевно, приймати. Тому що, перше, це потрібно провести УЗД щитовидної залози, подивитися, чи є потреба. У діток, якщо є збільшення розмірів щитовидної залози, навіть немає вузлових утворень, а є тільки збільшення розмірів щитовидної залози, що називають дифузним зобом. Це є показом до призначення препаратів йоду. В невеличкій дозі, щодня, протягом 1-3 місяців до півроку. Так, це є профілактична і лікувальна доза йоду для дифузного зобу, який є наслідком йодної недостатності. Найкраще, напевно, що це проводити в осінньо-зимовий період, коли є у нас недостатність, по суті, всіх мікроелементів, в тому числі і вітаміну Д, який провокує так само утворення і вузлових утворень, і дифузного зобу, і автоімунних процесів.
Метод лікування вузлового зоба залежить від багатьох факторів – розміру вузла, наявності симптомів, природи вузла, доброякісний або ж злоякісний.
Скільки ми і слухали рекомендації, і були також на стажуванні за кордоном.
Вузлові зоби в світі спостерігають, якщо вони доброякісні. Лікування вони, по суті, не призначають як такого. В них немає такої недостатності йоду, як в нас. Тобто в них навіть йодованої солі ніде так, по суті, немає. Для нас це важливо, для нашого регіону, для нашої Західної України, особливо нашої області. Там спостерігають. І коли вже вузол себе поводить по-іншому, тобто змінюються контури, є кальцинати, є нечіткість, є якісь там симптоми, ну, не симптоми, а ознаки, які тривожать лікаря, тоді призначається пункційна біопсія, якщо це злоякісний вузол, видаляється. У нас ми не можемо собі такого дозволити, хоча згідно протоколів не прописується, як ви розумієте, у нас і протоколів таких особливо немає в Україні. Ми діємо згідно протоколів Американської асоціації, Європейської асоціації ендокринологів. То ми призначаємо препарати йоду, препарати рослинні, які містять витяжки рослин, які покращують структуру і роботу щитовидної залози. Чим є важлива діагностика вузлового зобу? Тим, що ми можемо діагностувати також злоякісний процес. Тобто є звичайні вузли, які можна спостерігати, які не виявляють ніякої небезпеки для людини. Коли немає порушення гормональної системи щитовидної залози, такі вузли ми просто спостерігаємо, призначаємо препарати йоду, призначаємо якісь рослинні препарати і спостерігаємо протягом певного часу. Якщо вузол збільшується в розмірі, вузол змінює свою структуру, свої контури, з'являються кальцинати, з'являється нечіткість і неправильна форма, тоді ми мусимо проводити і направляти пацієнта на додаткові обстеження, такі як пункційна біопсія. Дуже часто пацієнти не погоджуються, мають страх щодо пункційної біопсії. І наше завдання ендокринологів і лікарів переконати людину зробити це. Тому що пункційна біопсія – це найкращий на сьогодні метод діагностики злоякісного процесу щитовидної залози, новоутворень. Якщо ми дістаємо результат пункції, так отримуємо результат пункції, що це є звичайний вузловий зоб з кистовидною дегенерацією, це є підгострий тиреоїдит, це є автоімунний тиреоїдит. Ми спокійні. Людина може далі спостерігатися, отримувати певне лікування, і ми спостерігаємо, через півроку знову проводимо УЗД.
Якщо результат біопсії є негативний, то визначаємо папілярна, фолікулярна карцинома. Є також проміжний етап, називається фолікулярна неоплазія. Тобто це є процес від доброякісного до злоякісного вже на дорозі. Тобто ми говоримо, що тут треба ретельний нагляд. І деяких пацієнтів ми все-таки скеровуємо на оперативне лікування.
Важливо своєчасно виявляти та лікувати вузловий зоб, аби попередити розвиток ускладнень та зберегти здоров'я щитоподібної залози. Перед прийняттям будь-яких рішень щодо лікування необхідно проконсультуватись з ендокринологом.
Ще раз наголошую, що для кращої діагностики злоякісного чи це доброякісний процес необхідна трансаспіраційна пункційна біопсія. Це є не такий складний і не такий страшний процес. Це триває від 2 до 5 хвилин сама процедура під наглядом лікаря УЗД. Це проводить спеціалізований лікар, тобто хірург. Проводиться під наглядом УЗД. Лікар бачить, куди саме він попадає. Бо це є найбільший страх наших пацієнтів – провести біопсію, що проколять судинку, проколять не те, що потрібно, зроблять не так, як потрібно. І якщо там є злоякісний процес, люди так собі думають, якщо це є злоякісний процес, то ця пункційна біопсія зробить набагато гірше. На що ми пояснюємо, що якщо цей вузол, він доброякісний, він не пошириться ніяким чином на інші структури, на лімфатичні вузли, на іншу тканину. Тобто це не є так страшно. Якщо він доброякісний, ми продовжуємо лікувати, спостерігати, і людина хай собі живе з тим вузлом собі стільки, скільки Бог приписав. А якщо це злоякісний процес, відповідно, ми даємо рекомендації не затягувати до 3 місяців, прооперувати. Хірург визначає, відповідно, вже тип операції. Чи це буде тотальна тиреоїдектомія, тобто повністю забирають щитовидну залозу і прилеглі лімфатичні вузли, чи це є тільки частинка щитовидної залози з ураженим вузлом. Якщо не уражені лімфатичні вузли, якщо вузлик цей сам дуже маленький, він не, ну, тобто навіть капсула не уражена, тільки там частинка, то буває таке, що забирають тільки частинку саме ураженої ділянки. Тому всім рекомендую проводити пункційну біопсію вузлових утворень. І не лякайтеся, будь ласка, коли забирають щитовидну залозу. Щитовидна залоза виробляє гормони, які ми можемо компенсувати таблетованими препаратами. Тобто це є препарати левотироксину. Якщо людина приймає відповідну дозу відносно своєї ваги, росту, своєї тілобудови, гормони в неї будуть в нормі, вона себе буде почувати добре.
Це ми підбираємо індивідуально до кожного. Це ми спостерігаємо, перевіряючи кожні 3 місяці рівні гормонів тиреотропного гормону, тироксину вільного. Бувають такі випадки, що ми не можемо тільки левотироксином компенсувати. Є комбіновані препарати, де є трийодтиронін і левотироксин. І таке є. Це трапляється рідше, але і таке є. Ми це все можемо відкоригувати, скомпенсувати, тому боятися видалення повністю при злоякісних утвореннях, при багатовузловому зобі з компресійним таким компонентом, коли великі вузли здавлюють, там теж є покази до операції, так, боятися не потрібно.
Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!